У столиці влаштували свято для дітей, які втратили своїх батьків на війні. У театрі оперети для них показали виставу «Лампа Аладдіна», а ще видали сертифікати на п'ять тисяч гривень на товари для школи. Цьогоріч таку допомогу отримали півтори тисячі дітей з Києва та області. Це реальна підтримка, кажуть родини, які виховують дітей загиблих героїв.
Наші хлопці віддають саме найдорожче, що можна бути. Почекай, зайчику. Вони віддали своє життя. Це дуже приємно, що не забувають про нас, про на... про наших діток, про наші сім'ї, тому що в цей час це дуже важливо для них. Да? <laughs> То це дуже крута ініціатива.
Це дуже непросто, але це наш обов'язок. І не тільки наш обов'язок, а всіх, всі компанії, які працюють в Україні. Наші хлопці на фронті, наші хлопці нас боронять, нас захищають, а ми повинні їм допомагати.